У комунальників професійне свято. До Дня працівників ЖКГ та побутового обслуговування населення у міськадміністрації нагородили найкращих робітників цієї сфери. Усього привітали 170 комунальників. Частина з них, які працюють у важких умовах, отримали довгоочікувані ордери на службове житло.
Ольга працює двірником уже 18 років. Вона одна з нагороджених у колонній залі мерії. В руках тримає повідомлення на отримання квартири. За роки роботи у Печерському районі згадує важкі зими та кумедні випадки із мешканцями.
Мешканець мого будинку на мене пожалівся, що я в 6 часов ранку чищу сніг і заважаю йому спати. Говорить, йдіть відпочиньте, потім підійдіть і чистіть пізніше. Я теж хочу відпочивати. А ще один мешканець підійшов, каже, ви знаєте, Олю, ви не обіжайтесь, але ви не жінка, жінки так важко не працюють.
Усього у мерії вручили 41 повідомлення на отримання квартири комунальникам, які працюють у важких умовах, зокрема двірникам, водіям, трактористам. Нині службове житло для них передбачили у трьох київських висотках. На наступний рік тримають у резерві ще півсотні помешкань.
Ми будемо розвивати сегмент службових квартир саме для таких категорій наших людей, які працюють дуже в непростих умовах, особливо в зимовий період. І це якраз є привід сьогодні сказати велику дяку скласти тим людям, які працюють в житлово-комунальному господарстві. Це дуже непроста робота, дуже важка робота.
Сьогодні у столиці в сфері ЖКГ працює близько 40 тисяч людей, четверта частина з яких піклуються саме про житловий фонд міста. Анастасія Суха, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».